Працівниками КВЕП «Подільськводоканал» проводяться планові роботи з промивки резервуарів чистої води на водонасосній станції «Північна». Процес виконання робіт на резервуарах складається з декількох етапів: злив води, очистка стін та дна від осаду, дезінфекція, хлорування та промивка водопровідною водою. На балансі підприємства загалом 5 таких резервуарів. Механічна очистка, промивання та дезінфекція на водопровідних насосних станціях працівниками підприємства здійснюється традиційно 4 рази на рік. Їхня мета – забезпечення якісного водопостачання мешканцям громади та надійного функціонування системи водопостачання міста, зазначив головний інженер КВЕП «Подільськводоканалу» Юрій Дроган.
Сьогодні планова промивка резервуарів. Ми щосезонно, у нас заплановано 4 рази на рік промивання резервуарів. Готуємося до зимового періоду вже, тому відкачали резервуари. Зараз повністю понижаємо рівень до дна і наші працівники спустяться, промиють під тиском, хлоруємо концентровану воду, тиском промиваємо, вичищаємо та знову заповнюємо вже чистою питною водою для наших мешканців, для пиття і споживання.
Тож вкотре переконуємося, що дане підприємство піклується про мешканців нашої громади та робить все необхідне, аби вони отримували цілодобово якісну питну воду. Ксенія Соболевська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.